Ви мене попросили, а я зробив. Тірлист дерев. Ялинка — цілком гарне, порядне та народне дерево, інколи б'ється, S-tier. Каштанова береза. Вона мені зовсім не подобається, ще й спавнить дратівливого ента, B-tier. Ось така зачухана ялинка. Ну вона зовсім не гарна, D-tier. Грибні дерева. Зелене S-tier, червоне A-tier, синє B-tier, місячне D-tier. Чому так? Щоб заповнити всі тіри. Затягнуте павутиною грибне дерево за таким принципом піде в C-tier. Ну а за яким принципом іще можу оцінити грибні дерева? Хоча, по ідеї, вони всі корисні, бо світяться, але кого це хвилює? Гільчасте дерево в S-tier, безкінечне джерело гілок як ніяк. Колюче дерево з болота в мене ні з чим хорошим не асоціюється. D-tier. Дерево з місячного острову досить солідне, A-tier. Пальмове дерево потрібно, щоб зробити пристань, але я ніколи її не робив. C-tier. Бананове дерево S-tier, воно все ж таки дає банани. Самоцвітні дерева A-tier. Абсолютно нормальне дерево дає кілька живих колод, отже заслужений S-tier. Високе дерево в A-tier, бо його трохи довго вирощувати. І ще я згадав, що є спорогриби жаби-поганки, які вважаються теж, до речі, деревом, і вони йдуть в D-tier. Ось такий тірлист у мене вийшов. Пишіть, чи потрібен тірлист пташок та тірлист моїх тірлистів. А на цьому в мене все. Бувайте.